То у вас є якась громадська організація чи ініціативна група, з кого вона складається?
Це молодь, яка свої ідеї продукує і говорить, що їм тут подобається, що вони хочуть бачити. Бо без, знаєте, без молоді, для молоді, для дітей нічого не зробиш. Потрібно їх запит, розуміти, що їм потрібно, що їм подобається. І от саме вони підштовхують, а ми вже їм допомагаємо. <laughs> Ми вже на підхваті. Вони такі скромні сидять, бояться, але це їхня ідея була, тому що вони тут більше часу проводять. Ми так, ми тільки сюди прибігаємо <laughs> на підмогу до них.
Як звати учасника, ініціатора цього топінарія?
Гончаренко Владислав.
Гончаренко Владислав. Це вас скільки тоді їздило на Кропивницьке це топінарій?
Троє чоловік.
Троє вас сюди їздило.
У нас була присутня Тетяна Сава.
Я була супроводжуючою особою.
То, в принципі, виходить, що у вас це, ну, два проекти. Один «Влада громада разом», вона стала стартовим майданчиком для втілення майбутніх ідей і проєктів.
А другий проект — це ж топіаріум.
А ще в майбутньому цей проект, у вас там, можливо, якась дошка є, якісь мультипокази, ви тут ще не влаштовували?
Родині ми почали такі.
Ну і перед Різдвом там зустрічались, такі свята.
Да.
І в минулому році перегляди фільмів влітку.
На 7 годин дітям мультики показували, а потім пізніше кіно показували для доросліших.
Свята постійно перед Новим роком, до речі, ми 31 числа.
Ялинку, да.
Да, ми 31 числа тут всі зібралися. Дуже.
Що ви тут ялинку посадили чи вам привозили? А, є, тут жива буде тепер ялинка.
Бакун теж виступив спонсором, він теж вчора в нас присутній, був на заході. Такий молодець завжди ніколи не відмовляє. Допоміг нам з ялинкою. Перше, як прийшов сюди, зразу пішов до ялинки подивитися, чи вона в нас прижилася. Я кажу, та вона в нас вже гілячки новенькі пустила. Так що у нас приживається все, слава тобі, Господи. В яку пору року ми б це не посадили. Хоча ялинка була взимку посаджена, то вона добре прижилася. І ми, Танюшка, розказує. Це ось заходи з виховання від Хмарочоса.
А які ваші плани на майбутнє? Що ви сформували чи ви поки що думку вивчили?
Хай молодь думає, які у вас плани на майбутнє, що ви ще б хотіли тут бачити?
Вони дуже багато збиралися в волейбол. Тоді їм вже приївся цей волейбол, вже почали по-другому, вже придумали і цю палатку, і ці меблі, щоб вони сидіти і відпочивати вже. Ну, тепер ще щось придумають.
Ну, і Ще дуже хочеться розширити, а ось для таких хлопців і дівчат уже дорослих, ну так нічого начебто й немає. Хотілося щось для них більше, вже для молоді сюди. Мало, ну, дуже, дуже б хотілося, як тренажери спортивні такі для хлопців, щоб вони могли займатися. Більш такі згуртовуємо людей. Вже і в цьому році проводили так в межах проекту спортивні, ось Владік нехай спортивні розваги, армреслінг.
Армреслінг, підтягування, спортивні розважальні змагання.
А не в рамках проекту, то ми що це просто покази.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.